Привіт, малята! Сьогодні ми продовжуємо знайомитись з країнами Північної Америки і переходимо ми до Мексики. Мексика. Офіційна назва країни – Мексиканські Сполучені Штати. Офіційна мова – іспанська. Столиця – Мехіко. Населення – близько ста двадцяти восьми мільйонів шістсот тисяч осіб. Прапор Мексики. Герб Мексики. Мексиканський народний костюм. Цікаві факти. Собачка Чихуахуа названа на честь одного зі штатів Мексики. Мексика – найбільший виробник срібла. Найстаріше місто Північної Америки – Мехіко, засноване в тисяча триста двадцять п'ятому році. Воно також є одним із найбільших міст світу. Кордон між Мексикою та США є другим за довжиною кордоном у світі – три тисячі сто сорок один кілометр. У Мексиці знаходиться найдовший у світі пірс – шість з половиною кілометрів довжиною. У місті Гуанахуато знаходиться музей мумій. У Канкуні є музей підводних скульптур. Дивовижний факт. Пісок на Карибському узбережжі Мексики має коралове походження і тому майже не нагрівається у спеку. На території Мексики знаходиться об'єкт світової спадщини ЮНЕСКО Чичен-Іца, свідчення сили цивілізації майя, і піраміда Кукулькана. На сьогодні я вам говорю до побачення. Наступного разу продовжимо огляд іншої країни.